Те, що ви не бачите Трампа, який виходить і каже: "Я от грохну їх завтра о 2:23", якимось там, ну а кого там, з нашої точки зору?
Їх це росіян?
Ну він китайців вже грохнув тарифами, Росію, до речі, не грохнув. З точки зору успішних переговорів, цинічно, він робить все правильно. Оскільки йому потрібно досягти результату. І він хоче, він каже: "Путін, я тебе легітимізую назад. Хто тебе ще легітимізує? Ніхто. Прийде знову хтось після Байдена і скаже: "Путін, ти злочинець. Тобі кінець, будеш там, от у тебе периметр, будеш як в'язниці в своїй фортеці за периметром. А зі мною ти, людина, будеш їздити кудись, зі мною зустрічатися, з цими іншими. Я тобі скасую основні санкції, будеш там розраховуватись за нафту, за ті бізнес-оборудки, які ми з тобою зробимо, ще раз, будеш постачати мені щось". Хороша історія, хороша. Хто йому ще зробить це? Ніхто, оскільки у нього, у Трампа є своє бачення переговорів. І це бачення, і те, як вони їх ведуть, це не публічне бачення. Чому Трамп наїхав на Зеленського? Він же ж наїхав не тому, що у Зеленського немає права висловлювати свою позицію, чи там йому не подобається і так далі, і так далі. Він каже: "Зеленський, ведемо, як тобі сказав, ведемо переговори не публічно". А Володимир Зеленський не може цього робити, оскільки у нас демократичне суспільство. І воно хоче чути президента, який там щось таке говорить і каже: "Ми там передали американцям документ". Там суспільство каже: "А який документ, пане президенте?" Ну це інша реальність. А Трамп, його фанати, йому абсолютно байдуже, про що він домовляється стосовно України. Навіть ті республіканці, яких я знаю, які нам симпатизують, їм абсолютно байдуже, як Трамп веде переговори. Так. Вони кажуть, Трамп має зупинити війну. Важливо, щоб Україна була і щоб її не проковтнув цей Путін. А все інше, та ладно.